Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за однією дуже гарною пташкою. Подивіться в небо. Бачите маленьку чорну пташку з довгими крильцями та роздвоєним хвостиком? Це ластівка. Яка вона? Ластівка – невеличка струнка пташка. Її спинка чорна, а животик білий. У ластівки довгий роздвоєний хвостик схожий на ножиці. Завдяки ньому вона легко маневрує в повітрі, швидко змінює напрямок польоту і ловить комах. Такий хвостик робить її справжньою повітряною акробаткою. Якщо подивитися ближче, можна побачити, що її пір'ячко трохи блищить на сонці. Ластівка весело цвірінькає, її спів мелодійний і радісний, ніби вона співає про щасливі новини. Ось послухайте. Ластівки люблять селитися біля людей, під дахами будинків, на стайнях, мостах. Вони будують гнізда із глини або грязючки, яку змішують зі своєю слиною. Гніздо виходить міцне та затишне. Ластівки дуже спритні. Вони ловлять комах прямо в польоті, і їхні улюблені ласощі – комарики, мошки та інші маленькі жучки. Ластівка дуже турботлива мама. Вона ловить маленьких комах просто в повітрі, тримаючи їх у дзьобику. А коли прилітає до гнізда, маленькі ластів'ятка широко відкривають дзьобики і пищать, ніби кажуть: «Мамо, ми голодні». Ластівка обережно вкладає їжу прямо в дзьобик малюку. За день вона може прилетіти до гнізда сотні разів, щоб нагодувати своїх пташенят. А коли вони підростають, мама вчить їх літати і самостійно шукати їжу. Чим корисна ластівка? Вона знищує комах, які можуть кусати людей і шкодити рослинам. А її спів приносить радість, бо нагадує, що літо вже близько. В народі кажуть, де ластівка гніздо звила, там буде щастя. Отже, якщо ви побачите ластівку, не лякайте її, а краще привітайте. Це добра пташка, яка приносить у дім радість і захищає нас від комах.